Люльку закурить місяць у небесній колибі. Пригорщу зір назбирає, розкурить ватру. І поїде на місяць у бутин на сивій кобилі, а при дверях колиби залишить варту. Місяць мислить, Бог креслить магічне півколо, і за межу його не переступити. Вовк з туги на місяць виспівує соло, і випливають з-за гір повільно, аж кволо, срібного князя даре. Срібна бартка у срібній руці, срібний відблиск лиша на лиці, місяцю князю бере, меж рубати верхів'я смерік, як торик, як позаторик, і смереків талбети заб'єш, і молочним шляхом поплиєш. Назбираєш в небесній ріці пригорщу зир, і затиснеш люльку в руці, і дихнеш туманом до гір. А назавтра годуй кобилу, а сьогодні нагрій колибу. Біля штонди розкуриш ватру і при дверях залишиш варту.